Юрій Олександрович Жеребцов – заслужений артист України, нагороджений відзнакою за заслуги першого ступеня Кіровоградської міської ради, режисер, постановник та актор єдиного моноспектаклю в Кіровограді. Навчався в Кіровоградському музичному училищі разом з Ігорем Крутим, а також працював в Кіровоградській обласній філармонії з Кларою Новіковою. Життєве кредо – бути правдивим як на сцені, так і в житті. Улюблена книга О. Генрі «Королі і капуста».
Доброго ранку.
Доброе утро, как вы, друзья, поняли. У нас сейчас в гостях заслуженный артист Украины Юрий Жеребцов.
Його без оплесків неможливо зустрічати.
Давайте, да. У нас е, е, є, є така уявна м, червона... м,
Мені дуже приємно, що зустрічають оплесками, це завжди приємно.
Це оператори, знаєте, якщо б вони камери не тримали, вони б теж зараз аплодували, але ж так попадає і потім ви до нас
Особливо
Ну, если честно, они делают,
не буде.
Бігліцов, так, я знаю, знаю, знаю.
они в душе вот так вот делают, в душе вот так вот делают.
Хто вам сказав таку е, несенітницю, що начебто я вчився разом з Крутим? Крутим.
Крутий нам телефонував, сказав,
Игорь, Игорь Яковлевич нам сказал что.
Ага,
<laughs>
каже, я
ну, то, то, у нього манія величия.
збрехав трошки, да?
<clears throat> Да. Ні, він, <clears throat> він вчився дійсно в училищі, але значно пізніше, ніж я.
Ага.
Це,
Ні, ми просто думали, що це ж вам же, що це. Ви ну, просто вичитали, що у вас е, нещодавно був день народження, да, ми вас вітаємо.
Между прочим,
да, мені
А,
седьмого сентября.
тридцять три залишилось до ста.
ну, це ж я... Але якось, ні, знаєте, якось ювілей у вас виходить, що цей е, ювілей у вас е, у вашій творчості, сорок п'ять років на сцені, як ми знаємо. Це виходить, що ви з дитинства, да, на сцені. Такий комплімент, бачите, так між рядків.
Ви, ви можете мені, да, ви мені можете не повірити, але саме сьогодні, дев'ятого вересня далекого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, я вперше війшов в театр через службовий вхід.
Ух ти!
Я був такий гордий, та. А тим паче тоді там такі велетні працювали. Семенов, Тімош, це актори, перед якими
А как вы вообще попали в театр?
іншого шляху не було.
Родители?
Ну, батьки, безумовно. Батько е, того часу працював начальником обласного управління культури. І тоді, ну, в ті часи, коли ми приїхали до Кіровограду, було у нас два театри – російський і український. Російський потім переїхав в п'ятдесят дев'ятому році в Жданов, тобто в Маріуполь. В Кіровограді залишився єдиний театр, але навіть коли було два, глядачі були в обох театрах. Ну і взагалі Взагалі театр, ну, це було таке явище. Воно і зараз, якщо хороший театр, а в нас, я вам можу сказати, дуже хороший театр. От, і таким чином я опинився в шістдесят дев'ятому році на посаді актора допоміжного складу. Була така.
Ага.
Це да, дуже, дуже серйозна робота.
Ще й на лавці запасних чи що?
Це якщо падіння важкого тіла за кулісами, це робить актор допоміжного складу. Або е, треба зіграти такий складний образ, як корова чи то бик.
Падіння важкого тіла за коліс.
От на тебе одягають оце все вбрання, і ти виходиш і створюєш образ корови. Це не, не кожному.
Это я можно?
Я вам хочу сказати, да?
Можно скажу? Это как получается? Сынок, кого ты сегодня играл? И я играл корову.
Да, да, да,
Так получается.
Я тобі хочу сказати, китайці, от
да. То творчий шлях актора почався зі скотських ролей.
зі скотських, все звідти пішло.
<laughs> Ну, всяку скотину грав.
Ну, ну, я так розумію, ви розвивалися, розвивалися, розвивалися. Зараз вже моноспектаклі, да, ви даєте.
Так.
Взагалі, як ви можете оцінити от театр тоді і театр зараз? Що змінилося і чи краще, що це змінилося?
Ну, театр – це такий організм, що дуже важко. Серед акторів існує такий... Раз на п'ять років треба змінювати театр. Їхати працювати в іншому театрі. І це зрозуміло, це інші партнери, інші театральні школи, інші режисери. І так воно і було колись. Існувала акторська біржа. Вже не було в Радянському Союзі біржі, а акторська біржа була. Раз на рік. В серпні до Москви з'їжджалися актори з усього Радянського Союзу. Якийсь палац культури знімали для цього, і е, директори, головні режисери театрів, і актори, і це було таке збіговисько. І навіть вибирали собі акторів, режисери, а актори вибирали собі режисерів. І це було зовсім нормально, і дуже багато е, акторів таким чином знаходили себе, знаходили свого режисера або свій театр, свої ролі. Це дуже серйозно.
А зараз якось є обмін акторами, режисерами? Ну, тобто, чи вже так стаціонарно?
Ну, зараз це дуже важче зробити, дуже важко зробити, тому що тоді я Працював в Росії в театрах. І коли я приїздив до театру, мені тут же давали квартиру. І поки я працював у цьому театрі, у мене було житло, я ні про що не думав, крім творчості.
М.
І коли я виїхав з цього театру, я здавав цю квартиру, їхав в інше місто і там отримував точно таку ж квартиру, або краще, або гірше.
Мгм. Ну, а зараз ви подорожуєте, переймаєте досвід. Ну, наприклад, я от е, в Одесі там прекрасний театр на Чайній, е, там, де е, самі е, глядачі можуть стати частиною спектаклю, там, де під час спектаклю до глядача підходять, беруть його, і він вже виконує головну роль.
Ну,
Мені здається, такого от не вистачає у нас у місті. Якось хочеться.
ну, якщо ви побуваєте на моїх моновиставах, то у мене глядачі приймають участь у виставах.
Угу.
Ну, на, на, ну, от, наприклад, є у мене вистава за оповіданнями Бабеля, одеськими оповіданнями, і де е, Беня Крік видає заміж свою сестру,
Надо просто сидеть в первом ряду, да?
То ви там берете сестру собі?
то люди танцюють на весіллі у Двойри Крик.
Круто. Так, а давайте розкажемо, е, розкажіть, де проходять, коли як.
Мне, я, мне вот просто... Давай, давай, ты, потом я. Давай ты. А то у меня столько, у меня столько, столько вопросов реально.
<laughs> Давайте, давайте.
Ну, давай, давай.
Да, е, де проходять е, і коли найближчий буде, коли можна потанцювати на весіллі, навіть якщо тебе не запросили на те весілля?
На весіллі <clears throat> у е, короля одеських бандитів можна потанцювати буде, наскільки я знаю, в жовтні. А ближ... найближча вистава, це, ви знаєте, «Вересневі самоцвіти».
Да.
Угу.
Відкривається двадцять четвертого. Е, моновистава буде за спогадами Кропивницького. До речі, якось коли говориш про, що це спогади, а там настільки здорово написано літературно, Марко Лукич, ну просто чудово. І до того ж, те, що він описує, відбувалося у Бобринці. Це, це дуже цікаво, на мій погляд. Зараз вистави будуть проходити у малому залі театру Кропивницького. Спасибі е, дирекції, що все ж таки вони е, змогли зробити цей, цю малу, малу сцену. Е, на вересневих самоцвітах там дуже багато вистав буде. З Одеси, зі Львова привозять вистави. Так що Лариса Кадирова буде закривати Цей цикл моно е, вистав на, м- на малій сцені. Ну, а відкриваємо ми, е, ви вже знаєте, мабуть, е, «Канікулами Кропа». Це е, він розповідає, як він вперше побачив в своєму житті, йому було одинадцять років, коли він вперше, це тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік, коли він вперше побачив цирк і театр.
Ех, ні, річ в тому, що я так
Маш, Маш.
Не треба прийти, треба, треба.
анонс подивилася того всього.
Я буду, я буду дуже радий.
Ну,
Да, у нас действительно было, спасибо большое, у нас э, много вопросов осталось, но мы вас ждем еще раз в гости. Вот, это обязательно. И придем на ваш э, моноспектакль. Ну и, конечно же, Ма- давай ты, Маш, давай ты все-таки, ты як україночка справжня.
зачекай, смачненький, да. Да, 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 смачненький, отак от вам до сніданочку, тримайте.
Ой, да, спасибі, спасибі велике.
Смачного вам.
На останок анекдот про цю саму мо- московську біржу. Е, Він дуже короткий. Е, Ходить актор такий високий, красивий, сивий. До нього підбігає. Головний режисер якогось театру каже: "Я вас беру, які ваші умови?" сто вісімдесят і трикімнатна квартира. дев'яносто. І ліжко в гуртожитку. Согласен. <laughs> Спасибі велике.
Спасибо вам большое.
Ми дякуємо вам.
Вам, вам, е, с- до речі, спасибі за смачну каву. Ну і смачного всім.
<laughs>
Удачі вам.
Спасибо большое, Юрий.
Дякуємо вам, дякуємо.
Мы двигаемся, двигаемся дальше эфиром, друзья.